Привіт, народ. Значить, така штука. Я часто в своїх байках згадую своїх земляків і живих, і вже спочивших по таких вуличних сільських прозвищах. Може, хтось там на мене обіжається. Ну, вибачайте, що ж зробиш, якщо в селі більшість знають людей так по прозвищах. І знаєте, як то сказати, щоб було все справедливо. Хочу розказати, щоб якби то вирівняти ту ситуацію, що я там по прозвищах називаю багатьох, або майже всіх, ну не всіх прозвища були. Вот. Хочу розказати про свої прозвища. Я не сильно обіжався, точніше не показував, що я обіжаюся, коли там мене хтось якось називав. Якось так повелося, що в мене в кожній компанії, де б я там не пішов, чи вчитися, чи служив в армії, чи на роботі, завжди приліпало якесь інше прозвище. Ну, немає нічого дивного. То я так дивлюся, що в людей, які імена, фамілії поширені, от, допустим, я Василь, там, Іван, Петро, Микола, тих Василів, Іванів, Миколів в кожному селі, в кожній організації є багато. І там по фамілії, ще там сюди туди, а тут хопа, якесь прозвище приліпили і все. От. Ну, так воно і працювало. Я там ніколи не реагував так агресивно на прозвища, що були всякі прозвища, і обідні, і не дуже, і веселі, і частенько я просто сам підказував прозвище собі же. Ну, я в такому випадку кажу тако: називайте мене хоч горшком, тільки в піч не пхайте. О, це о. Ну так от, десь до четвертого класу в мене прозвищ ніяких не було, по крайній мірі, я не пам'ятаю. На мене казали в селі Василько, Василько Лесін. До речі, моя мама по паспорту Уляна. От. А Леся то її прозвище. І всі в селі її знають як Леся. А повністю прозвище Леся Українка. То таке прозвище її приліпили брати. Вони десь там щось там якусь гру таку грали колись в дитинстві. І так вона, Леся, все життя і прожила Лесею. Вот. Ну, тобто я був Василько Лесін, а якої Лесі? Бондарихи. То прозвище моєї родини там, де ми жили. Там жили бондарці. Так прозивалися на мого, на кого ж то мого?
То, певне, на мого прадіда. Бо він, ну, Бондарець, то типу бондар. Ну, він фактично не був бондаром. Він робив такі обручі, може, хто бачив. Там ми ж живемо біля річки, а колись там були болота, значить, він робив обручі не залізні, а з верби. Такі були такий спеціальний замок. Ну, була певна технологія. Так мені розказував, так в нас в родині така легенда ходить. Через те нашу сім'ю, ту, що там в Вілії, біля магазину, біля стадіону, біля клубу проживає, <clears throat> через то називали бондарцями. Ну і от, аж перше прозвище, яке я пам'ятаю, до мене прилипло вже в четвертому класі, коли я пішов з Вілії вчитися в Тетильківці, бо в Вілії було аж три учні в класі, і ті учні пороз'їжджалися, залишився я один, що ж мене одного всі вчителі вчити не будуть. Пішов я в Тетильківці, там було вже аж 16, потім 17 учнів в класі. Ну і Васька, Васька, Василь, якось, знаєте, буквально в перші ж дні Васька Кіт, Васька Кіт, якось так приліпилося до мене прозвище Кіт. Вот. Ну і так і називали мене Кіт-Кіт, але воно трошки було накладне. А накладне було воно тим, що в мене сусід через дорогу, Іван Данилюк, хай йому земля буде пухом, в нього прозвище теж Кіт. Ну, він, правда, старший років на 20 за мене, приблизно, я там не пам'ятаю. Вот. Але в нього було повністю прозвище Чорний Кіт. Ну і тут Васька Кіт, той Васька Кіт, той Васька Кіт, да ще й рядом живем. Якось грали ми в футбол, а в мене була така футболка. Полоска біла, полоска голубенька, ну не тільняшка, така просто така полоска. І там щось до мене, і цього сюди-туди, і хтось хотів сказати: «Васька Кіт, ну той, що Простоквашино, мультик», сюди-туди, кажу: «Матроскін! О, Матроскін!» <laughs> З тих пір на мене стали часто говорити Матроскін. Значить, так, Васька Матроскін, то якось тако там, так за мною гуляло те прозвище. Потім я пішов вчитися на курси трактористів в Кременець. І на тих курсах так сталося, що я, та не на курсах, а то було в Плоскому фактично. На вечорниці з'їжджалися хлопці на мотоциклах. Один приїхав на МТшці. А до тієї пори я хоч мав справу з мотоциклами, але з МТшками взагалі не мав справи. Взагалі, навіть не підходив до них. Ну, то на тодішній час, то були 90-ті роки, бензин був страшно дорогий, МТшки здавали на металолом. Або просто стояли, ржавіли. Дуже рідко хтось їздив МТшками в ті часи. А ще пацани тим паче. Ну і тут, коротше, один приїхав плосківський на МТшці, а кардана розмалював білою краскою, так полосками. Коли він їхав, воно так блик-блик-блик. І я сюди-туди.
Побачив, що кардан на МТшці, чуєте? І так хлопці, як почули, що я здивувався, що на мотоциклі кардан, і приліпилося до мене прозвище Кардан. Так що, якщо хтось на мене там десь каже: «О, то Васька Кардан», ага, то я знаю так. То або з Плоского, або хтось зі мною вчився на трактористів. Потім в Сапанові кілька разів був на вечорницях, там до мене приліпилося прозвище Професор. <laughs> Ну, то було через те, що на кожній п'янці трошки я підпивав, то любив всякі історії розказувати. До речі, їх охотно люди слухали. Ну, народ, молодь, ну, такі самі, як я тоді теж був пацаном. От. І я от розказував тим місцевим історію. Вони ж там на історичному місці живуть, там фронт в Першу світову війну стояв і те все. Вони там також щось десь чули краєм вуха, тут, знаєте, розказують за 100 грам, пацан. І от хтось ляпнув: «О, каже, професор! Професор!» Ну, то так воно там не поширене було прозвище, бо в Сапанові я не часто бував. Там мене прозивали професором. Вот. Значить, в армії до мене прилипло прозвище, ну, казали на мене по-русски «Северный олень». Чи «Північний олень». Ви зразу собі думаєте, а, якийсь там дурний рогатий. Ні. Ну, може, і так було, не знаю. Коротше, я був в армії шарущим духом. І ще по духанці, поки ще, ну, знаєте, перші місяці служби, я бігав по горілку на точки. Спочатку дідам, сержантам, потім просікли ту тему офіцерня, офіцерам. Я знав всі точки вокруг нашої часті і вокруг нашого полігона. І всі мене добре знали, і навіть в кредит давали. Ну, я, звісно, не брав, бо ж то ж я не для себе брав той огняний запас. Саме вищий чиновник, чи як вам сказати, військовий, якому я постачав горілку, то зампотех нашої бригади. <laughs> Ну, то, щоб ви собі уявляли, то друга людина командира частини. Ну, самому командирові часті ні, а от йому там було в мене дуже багато пригод в армії, колись, може, ще розкажу, дуже багато. Там можна серіал знімати, оце як «Солдати» чи там ДМБ, то в мене, ото я дивлюся те ДМБ, хоч воно москальське те кіно, але то таке кіно, здається, що хтось з моїх сослуживців там підказував тим режисерам. От. А прозвали мене «Северний олень» через те, що я служив якраз зима 2000 року, ну, з 99-го на 2000 рік, видалася дуже сніжна. І я Значить, <laughs> там трошки така, понімаєте, получалася штучка. По самогон для, ну, сержантів і дідів я й ходив не тоді, коли вони мали гроші, коли їм хотілося бахнути, а коли підходила мені погода. От думаєте, до чого тут погода? А погода до того, що я йшов в сильну заметіль. Вночі в сильну заметіль. Щоб мене, ну, щоб швидко сховатися, якщо нарвуся на патруль чи на якогось офіцера на стежці, понімаєте? І вже вони всі знали, і тільки так хопа, вікно глянули: о, мете, о, всьо, супер. <laughs> То мене чогось так і прозвали Северним оленем. Тільки погода, тільки заметіль вночі, то вже сержанти десь гроші мусили знайти, послати або щось пропити, якусь там тілогрейку чи якісь биті валянки. От. Отака історія. От. Ну і то фактично всі такі прозвища, що за мною водилися, наскільки я пам'ятаю. От. Так, щоб не обіжалися ті, на кого я називаю по прозвищах, я признаю свої прозвища і кажу ще раз: називайте мене хоч горшком, тільки в піч не пхайте. <laughs> От таке. Бувайте здоровенькі, а ну розкажіть ще щось про свої прозвища, якщо хтось, чи ви, чи як ви реагуєте на прозвища, чи вони до вас прилипають легко, чи не дуже. От. Ну і бувайте здоровенькі!